З початку повномасштабної війни працівники Рівненської АЕС плетуть маскувальні сітки для фронту.
Плетемо ми сіточки із таких стрічечок, це називається спанбонд. Ми замовляємо е, цей спанбонд е, на гроші, які е, ми перераховуємо, ті три відсотки, ось з тих коштів ми закупляємо цей спанбонд. З тих коштів і закупляємо саму сітку, основу.
Маскувальні сітки зазвичай потрібні, аби вберегти від ворожого ока техніку, окопи, укріплення і бліндажі.
Для того, щоб вийшла ось така гарна сітка, треба е, гарно натягнути саму основу, сітку. Друге правило. Всі ось ці полосочки, чи, чи всі ці стрічечки мають бути непрямі, тобто або змійкою, або ось таким узором якось тут заплетено.
Така сітка зливатиметься з довкіллям і не впадатиме в око.
В окопах, в холодних, мокрих, хлопці прикриваються нашою сіткою, ворог їх не побачить. Це ще більше мене мотивує і ну, хочеться сюди йти.
За період війни наші активісти виготовили понад двісті двадцять маскувальних сіток різного розміру, майже чотириста п'ятдесят маскувальних костюмів і сто сорок чотири кікімори.
Вкладаючи свою частинку душі у цю роботу, звичайно, надіємося і віримо, що ці сітки маскувальні, звичайно, що вони захищатимуть наших воїнів.
Плетіння сіток – кропітка ручна праця. Проте уміння, навики і швидкість приходять з часом, розповідає пані Тетяна.
Достатньо буде дві-три години для того, щоб уловити сам процес і сам, скажімо, узор. І з часом воно, ну я не знаю, як би, як би кажуть митці, муза приходить. Просто вже навіть можна і на ті клітинки не дивитися, можна просто отак от длубатися і збирати кожну клітинку, і воно е, насправді дуже легко.
Нині у дівчат багато роботи.
Потрібно, дуже потрібно допомагати нашим захисникам. У нас зараз є звернення таке, треба сто сіток зв'язати. Слава Богу, поступає зброя, яку треба накривати, і треба нашим захисникам допомагати. Хто як не ми.
Доки триватиме війна, буде потреба у маскувальних сітках і костюмах. Дівчата запрошують долучатися до потрібної справи. Новачків із задоволенням навчать. Наразі сітки плетуть у професійно-технічному училищі РАЕС та у кафе, що в парку відпочинку. У рамках відзначення п'ятдесятиріччя РАЕС на стадіоні спорткомплексу «Ізотоп» двадцять сьомого травня проходитиме майстер-клас із виготовлення маскувальних сіток.
Ми покажемо, розкажемо, тут абсолютно нічого складного нема, абсолютно, тільки бажання.
Україна не скорена, доки не скорені ми. Тому для перемоги важливі зусилля кожного. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».